Коротше, друзі, всім привіт! То знову я, ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, давно не було відео. А сьогодні ми йдемо з Олегом і Матвієм.
Всім привіт, друзі! Всім привіт!
Ми йдемо шукати козарики та калічки. Ну, у нас так називають гриби калічки, потім ми покажемо. Відео не буде довго, будемо знімати відрізками, якщо буде щось. Ми на білі не йдемо, бо білих тут як навіть попадеться, то і зніму. Але я не думаю, що попадеться. Бо це як лісок. Це не ліс, це лісок. Видите, поля. Ми йдемо туди далі. Тому відрізками я буду знімати і потім попрощаємося. Ну що ж, друзі, перші два козарики. Один. Ух, єма! Є. І другий. О, дивіться, який здоровенний. О, ламаються сильно, але то фігня. Бо то ж козарики, то не білі. Так що поки що якось так, зараз роздивляємося та й будемо збирати далі. Коротше, друзі, ходимо тут, во, шукаємо козарів. Гляньте, що Олег знайшов. Олег, що ти знайшов?
Білий.
О, гляньте. А така територія, ніби самі козарі. О, я ще знайшов козаря малого. Ну, я знайшов пару штук, але я не знімав, бо вони по одному ростуть. Ну, так. Пробуй другу сторону. О, дивіться, який гарний.
Ага.
Які гарні, у них тут довгі ножки.
Зламав.
Так що, от такий красунчик. Пробуємо шукати далі, може ще щось буде. О, там я знайшов козаря. Такий красивенький. О, навіть два. Один. Дивіться. Бляха. Йо-моє! Ого!
Йо.
<laughs> Горбатий. Ой, там третій. Що? Тут я знаю, виджу. Файно зайшли в зону, там третій. Опана. А ну подай пакет, я його там забув. Олег сказав, що білий, то я лишив пакет, пішов знімати. Так, є три. Четвертий. А ми ще знайшли парасольку. А прикольно, що є білий. Я не сподівався знайти, але є. Є, та й добре. О, дивіться, п'ятий. Йо-моє. Отут вони вже вкупі. Більшість один коло одного. Чекайте, не знімаю. О, я ще обертаю, озираюся. Не знімаю. О, поки що тако. Зараз почистимо, складемо і продовжуємо шукати. Що, друзі, поки я збираю козарів, Олег. Кажи щось.
Трощу білих.
Трощить білих, уже другий, дивіться, який. Але по одному ростуть і мало якось. Але тим більше там, де ми шукаємо. О, який файний. Там, де ми шукаємо козарів, то тут ростуть білі, щоб ви розуміли. Коло козарів взагалі-то. Взагалі я не сподівався, що тут будуть.
Білі, чесно, бо ми взагалі десь там, де я навіть не знаю, де ми пішли. І знаходимо білі. Але вже, знаєте, приємно видіти тільки що, що хтось почистив дуже грубу ножку білого. Прям файна ножка, тож видно, що білий, ми понюхали, прям, ну, білий. Чистенький ще його. І, коротше, заходить сюди, там почистили вверху ножку, Олег заходить сюди, і такий файний красунчик. Ну, коротше, буде ще щось скажемо обов'язково. Коротше, друзі, знайшов гриба білого, видите? Він невеликий, ще й коло камню, але вони ростуть один від одного, ну, дуже далеко. Ну, прям капець далеко один від одного. Є тут білі, ще й вже три, рахуйте, на такій території знайшли. Досить великі. О, задертий ще й навіть. Показує кудись. Но вони дуже далеко один від одного. Дивіться, якийсь горбик, тут трава, напевно. Так. Зараз подивимося. Ну, все одно. Є навіть білі, прикольно, класно. Так що зараз ще подивимося. Та й будемо переміщатися на друге місце. Все буде видно, друзі, отакий біляк. Прикольний. Ну, поки що все. Так, Олежик уже третього бере. Я його пройшов, дивився в ту сторону, другу. А Олег знайшов білястик. Що, як є?
Файно.
Все чітко, вже Олежику третій грибочок. У мене тільки перший білий, ну.
Опа, ще один.
Ну і йому капець уже. А от, дивіться, навіть шляпка відвалилась. Його з'їли. Але. Ну що, продовжаємо. Друзі, це продовження, другий день. От знайшов таких білих. Тут, де я чистив, де я був находив, тут ще один проліз в корчах. Так що зараз будемо його якось діставати. О, є. Але вже цього разу не білі, буду якісь файні білі буду показувати. Бо я пішов з татовим другом і будемо зараз шукати. А недалеко від того місця я знайшов двох красивих. От. Коли включив камеру, видів тільки одного, а тут є їх два. От один. І ще знайшов дуже малюсенького одного. От. Бляха-муха. Лізьте. О, і от другий вже такий побільший. Так що якось так. А, друзі, трохи вище. Ще один білячок. Отакий. Ну що, друзі, ще покажу. Що, піднялися наверх. І такий нас красень зустрічає. Опа. Опа. О, Зараз почистимо його та будемо шукати далі. О, друзі, дивіться, знайшов тут у трьох в одному місці. І потім, дивіться. Один раз. Другий раз. Давай, виривай, Тимур, акуратно. О, третій. Файні. О, дивіться, які файні. Зараз шукаємо далі. О, дивіться, ще є два таких файних гриба вкупі. О, таких красунчики. Ще буде, покажу. Ось, друзі, інша локація. Десь вже знайшов разом з 14 білих десь так. От, і ще знайшов таких ось, таких трьох маленьких білих на іншій локації. І кручуся тутка, може, знайду ще. Ну, зараз ми вже, певно, будемо їхати геть. Може, ще подивимося якісь там одне чи два місця. І на тому буде все. Ну, я думаю, що десь майже кілограм є. А може, є вже кілограм білих. Так що все, що буде видно, так що підпишіться обов'язково, так як до 1500 підписників лишилося зовсім чуть-чуть. Я вам дуже буду вдячний за вашу підписку. Ну, а поки що я шарюсь та й от шукаю, пробую шукати білих. І може знайду. Але це все, що буде видно. Так що щось знайду, обов'язково до вас включуся. Так. Ну що ж, друзі. Ну а поки що у нас перерив. Коротше, друзі, лазаю я по горах. Дивіться, який красень. Йой. Ох, який файний. Все, продовжуємо шукати. Ну що ж, друзі. О, є ще один білий. О, дивіться, який гарний. Ні, ну, друзі, грибів тут багато. Пішли ще на одне місце, я знайшов чотири в одному місці, потім дивлюся, такий п'ятий. Потім дивлюся, такий шостий, блін. Потім взагалі, гляньте. Дивлюся, такий сьомий. Потім дивлюся, такий восьмий. І всі маленькі. Потім дивлюся, такий, дивіться, дев'ятий. Гляньте. Капець. Це просто жах. Дев'ять штук в одному місці. Тупо в пару метрів один від одного.
І всі такі во гонорові, дивіться. Йо-моє. Капець грибів. Я таки знаходжу одного, потім другого, потім третього, потім вже четвертого. Думаю, ну все добре, вже четвертий. Потім дивлюся, п'ятий, шостий, сьомий і вже включаю камеру. Потім восьмий, дев'ятий, блін. Взагалі охерів. Ну капець. Тут во дорога. Тут во. О, тут во вже дорога. А я тут во білих стріляю. Ну їх капець, коротше. Коротше, буде ще, я вам скажу, обов'язково. Коротше, друзі, то саме місце, де я виривав. О, тут твоє виривав, твоє почистив. Дивлюся такий, а тут бам, я нечайно, певно, став на одного. Ну, блін, думаю, прикольно. Перед тим я ще знайшов малюсенького. О, дивлюся такий, тут ще один малесенький. Ну це капець. Ще раз. Потім дивлюся такий, і тут ще один такий. О, ще два навіть. Потім дивлюся, тут ще один такий. Це капець. Тут люди, коротше, відпочивають, а я тут білих тягаю. Буде щось обов'язково, що, друзі, вам скажу, дочищу оцих. Докидаю, в мене вже десь 14 білих. О, дивіться, навіть тут в дирі є малюсенький. Ну я його навіть не беру, який сенс. Ну але білі, блін, є. Ще й скільки упали, блін, ще три купа штук. О, о, відрив, тупо відрив. Нате, це фартовість. Відкопав його в листях. О. Капець. Ну що ж, продовжаємо. Друзі, от дорога, дивіться. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий.
Тут 208.
О, восьмий. Йо, їх тут багато. І в мене вже тут штук 20 надибали на одному. Коротше, друзі, якось так вийшла наша грибний день. Він получився досить крутий, багато грибів назбирали, ще попередній день назбирали козариків з білими. Так що, друзі, обов'язково підпишіться та поставте лайк, якщо ви хочете вийти нове відео по гриби. Мені ж це довго буде монтувати, я може викладу його. Ну я його викладу, але не знаю точно коли. Бо нині 27, а я першу частину, там, де ми збирали козарі, я знімав 26-го вчора. То не знаю, може десь 28-го або 27-го нині викладу, ну це все буде видно, друзі. Так що назбирав я 2 кілі грибів, я ще в лісі зараз, тому ми вже їдемо зараз геть. Тому такий у нас грибний день вийшов. А ви підпишіться та поставте лайк. Та якщо буде на цьому відео 25 лайків, я обов'язково зніму другу частину про гриби.